Я пізнаю світ, урок двісті дев'яностий, тиждень тридцять третій. Тема «Біологічні цікавинки. Як себе захищає організм людини». Пригадайте та заспівайте пісню «Мій організм» на початку уроку.
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують, мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають, дві ноги і дві руки, це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Дуже добре. Відкрийте сторінку сім у підручнику. Прочитайте запитання. Позначте знаком плюс ті, на які ви вже знаєте відповідь, і знаком мінус ті, на які відповіді ще не знаєте. Чому кров людини червоного кольору? Який склад крові? Як віруси й бактерії потрапляють до організму? Які захворювання називають інфекційними? Що таке імунітет? Навіщо роблять щеплення? Чому порізи на шкірі заживають?
Саме на ці запитання ви спробуєте сьогодні дати відповідь у кінці уроку. Попрацюйте із текстами на сторінках сім-дев'ять. Перечитайте тексти, виділіть основне та перекажіть. Перший текст. Шкіра – перший захисник організму. Щосекунди людина контактує з мільйонами бактерій і вірусів. Більшість із них може викликати захворювання, але організм навчився їм протистояти. Він має численні бар'єри, призначені не допускати інфекційних нападників. Першим таким захисником, тобто захисним щитом, є шкіра, непроникна для більшості мікроорганізмів. Вона також виробляє речовини, що згубно діють на хвороботворні бактерії. Внутрішня оболонка всередині носа та дихальних шляхів, слина, сльози, шлунковий сік теж містять речовини, спроможні руйнувати мікроби. Якщо вірус чи бактерія долає перший бар'єр, тобто проникає всередину організму, до захисту долучаються лейкоцити, особливі клітини крові. Другий текст якраз і про клітини крові. Кров людини складається з різних елементів. Зокрема, визначають три основних види клітин крові – еритроцити, лейкоцити, тромбоцити. Вони виконують в організмі різні функції. Найбільше в крові еритроцитів, саме вони забарвлюють її в червоний. Тому ці клітини називають червоними кров'яними тільцями. За їхньою допомогою кров переносить організмом кисень і виводить вуглекислий газ. Лейкоцити – це справжні захисники організму. Вони переміщуються з рухом крові, знаходять сторонні тіла, зокрема хвороботворні мікроорганізми, і знешкоджують їх. У цей час людина може відчувати підвищену температуру, головний біль тощо. Тромбоцити – це клітини крові, що допомагають організму зупинити кровотечу. Що ж таке імунітет? Щойно лейкоцити виявляють сторонні тіла в організмі, розпочинається їх знищення. Здатність організму захищатися від чужорідних тіл і речовин називають імунітетом.
Він буває природний, набутий і штучний. Природний імунітет дитина успадковує від батьків. Імунітет, що виникає внаслідок перенесення інфекційної хвороби, називають набутим. Це явище відомо здавна. Зокрема, стародавні греки ще дві тисячі років тому знали, що люди, які перехворіли на віспу, повторно на неї не хворіють. Штучний імунітет виробляють за допомогою щеплення, вакцинації. Людині вводять неживий або ослаблений збудник хвороби. Організм запам'ятовує його й миттєво реагує на повторну появу шкідливого мікроорганізму. Вакцинація важлива для запобігання інфекційним хворобам. Тромбоцити – зсідання крові. Кров має важливу властивість. Вона зсідається, тобто застигає, перетворюючись на тверду масу. Це відбувається завдяки наявності тромбоцитів. У разі пошкодження судини ці клітини крові негайно прямують до рани, де починають склеюватися між собою. Так кров утворює своєрідну пробку, яка закриває рану, щоб зупинити кровотечу. Якби цього не відбувалося, то найменший поріз призводив би до стрімкої втрати великого об'єму крові. Зазвичай з невеликого порізу кров припиняє текти приблизно за десять хвилин. Отже, тромбоцити – це клітини крові, що допомагають утворювати згустки й припиняти кровотечу. Тепер попрацюйте за текстами. Отже, виділіть у кожному тексту основне та перечитайте ще раз. Поставте відео на паузу. Дуже добре. Поверніться на сьому сторіночку та спробуйте дати відповіді на запитання. Чому кров людини червоного кольору? Який склад крові? Як віруси та бактерії потрапляють до організму? Які захворювання називають інфекційними? Що таке імунітет? Навіщо роблять щеплення? Чому порізи на шкіри заживають?
Дуже добре. Сторіночка десята у підручнику. Прочитайте та встановіть відповідність. Еритроцити, лейкоцити та тромбоцити. Клітини крові, що допомагають утворювати згустки, припиняти кровотечу, це... Так, це тромбоцити. Клітини крові, що захищають організм від хвороботворних мікроорганізмів. Так, це лейкоцити. А клітини крові, що забарвлюють її в червоний колір, це еритроцити. Так, з'єднайте. Дуже добре. Завдання шосте. Прочитайте та розв'яжіть задачу. Частка крові в тілі дорослої людини становить близько вісім сотих від загальної маси. Обчисли масу крові чоловіка вагою вісімдесят вісім тисяч грамів і відповідь напиши в кілограмах і грамах. Отже, якщо нам відомо, що частка крові в тілі дорослої людини становить близько вісім сотих від загальної маси, а загальна маса в нас вісімдесят вісім тисяч грамів, так, нам потрібно знайти частину від числа, тобто вісімдесят вісім тисяч нам потрібно поділити на сто і помножити на вісім, так. Отже, вісімдесят вісім тисяч поділити на сто це буде, так, це буде вісімсот вісімдесят. А вісімсот вісімдесят помножити на вісім. Хто вже обчислив результат? Це буде сім тисяч сорок. Запишіть. Але відповідь потрібно написати в кілограмах і грамах. Що відомо про кілограми і грами? Так, що в одному кілограмі міститься тисяча грамів. Отже, сім тисяч сорок грамів. Так, це буде сім кілограмів сорок грамів. Запишіть відповідь. Маса крові чоловіка вагою вісімдесят вісім тисяч грамів становить сім кілограмів сорок грамів. Дуже добре. Попрацюйте із завданням сім, як справжні мовознавці. Прочитайте речення та визначте граматичну основу. Щосекунди людина контактує з мільйонами бактерій і вірусів. Так, хто людина, що робить, контактує? Підкресліть.
Виділіть у реченні прислівник. Позначте у ньому префікс, корінь і суфікс. Перевірте. Отже, прислівник щосекунди, так. Визначаємо з вами морфемний розбір слова. Отже, прислівник закінчення немає, тому основа все слово щосекунди. Корінь, секунд, префікс. Що, суфікс, і. Дуже добре. Знайдіть числівник та обведіть його. Так, числівник мільйонами. Визначте та запишіть на десятій сторінці його відмінок та число. Так, це орудний відмінок з кількома мільйонами множина. Дуже добре. Молодці. Так тримати.